Трійця – одне з великих і дуже шанованих свят християнського світу. Святкується від другого століття нашої ери. Трійця прославляє Бога єдиного у трьох іпостасях, як Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа Святого. Свято об'єднує славу Пресвятої Трійці, Отця, Сина та Духа Святого. Це свято розповіді про Бога на всіх мовах світу. Трійця – одна з головних таємниць суті Бога. До явлення Ісуса Христа люди знали лише Бога Отця. Коли Христос помер на хресті та воскрес на Пасху, люди зрозуміли, що це був Бог Син. А на Трійцю, П'ятидесятницю, людям явлено було Духа Святого, третю іпостась Божу. Відбулося це за заповітом Ісуса Христа, який обіцяв учням, коли Він їх залишить, з'явиться Дух Святий для того, щоб втішати. Свято на честь Святої Трійці встановили учні Ісуса Христа, апостоли. Цим вони хотіли закріпити в пам'яті людей подію, що відбулася на 50-й день після Воскресіння Господнього. За біблійними переказами, в той день Святий Дух зійшов на цих самих апостолів, які до того моменту вже 50 днів поспіль молилися в Сіонській світлиці, яка згодом стала першим християнським храмом. Варто відзначити, що після зішестя Святого Духа апостоли помітили деякі зміни. Вони раптово навчилися зцілювати, пророкувати, при цьому вони ще й заговорили різними мовами. Знання мов їм було дано, щоб нести Слово Боже по світу. Після цього учні Христа і вирушили в різні частини світу, щоб розповісти всім мешканцям планети про життя Господнє і Його болісну смерть за гріхи всього людства. Офіційне встановлення такого свята, як Трійця, відбулося в 381 році, коли в Константинополі був скликаний Другий Вселенський собор, на якому було сформульовано вчення про Трійцю. Саме тоді затвердили догмат про рівність всіх Божих осіб.
А ось наші предки слов'яни стали відзначати Трійцю набагато пізніше, лише через 300 років після хрещення Русі, тобто в кінці 13-го, початку 14 століть.